Стосовно підлітків, треба розуміти, що особливий вік у підлітків є бурхливі емоції, пов'язані з гормонами, і особа, яка буде розповідати підлітку про втрату, повинна мати стійкість та бути врівноваженою, тому що те, з чим може зіткнутися ця особа, можуть бути бурхливі емоції, і іноді навіть дуже багато агресії. Дуже важливо, щоб у кожної дитини була можливість проходити ці стадії у своєму темпі. Чому це важливо? Тому що коли дитина навіть зіткнулася з втратою улюбленої тваринки, і ми, як дорослі, не надали їй можливості погорювати, побути у цьому стані депресії, втрати, відчуття того, що зараз друга або там тваринки немає, тому що діти дуже прив'язуються до своїх тваринок, то в подальшому це призводить до того, що процес прийняття ситуації, яка трапилася, тобто це будь-яка втрата для будь-якої особи, це певне сильне хвилювання і розуміння того, що що б вона не робила, нічого вже не можна вкояти і ситуація не зміниться. Тому, коли ми не надаємо можливість дитині або особі пройти цю стадію, то в подальшому ці певні такі переживання або кризис такий психологічний, він нашартується слоями, і будь-яка в подальшому маленька стресова подія може бути вже як травматичний досвід, тому що у дитини не було можливості пройти. Є певне розуміння того, яким чином саме дорослому розповідати або казати про те, що зараз дитина там втратила близьку особу або ще когось. Ну, по-перше, це сприйняття емоцій, які будуть. Тобто, якщо дитина кричить або дитина плаче, надати їй можливість це проявити. Тому що якщо ми будемо казати дитині, що навіщо ти плачеш, ти там, ну, це вже трапилося, це призведе до того, що у неї не буде можливості пройти певні стадії, про які ми вже казали. Дуже важливо, щоб у дитини була можливість, якщо це доречно, якийсь предмет від особи, яку вона втратила, мати при собі. Тобто особа, яка приходить повідомити дитині про втрату, Можливо, це певний такий ритуал, який дитина в подальшому, маючи цей предмет, може для себе як нагадування про ту особу мати, або певним чином зробити ритуал, який робиться, тобто поховати або якось довести, якщо немає можливості. Так, ми розуміємо, що зараз не завжди є можливість, теж це треба розуміти. І цей певний ритуал надасть можливість вже сприйняти ситуацію, яка трапилася, і проходження її буде більш м'яке. Це такий основний якби алгоритм того, що робити. Треба дивитись по дитині. Якщо дитина закривається від вас, фізично не торкатися її, тобто контакт певним чином, але бути поруч. На самоті ніколи не можна залишати підлітка, тому що цей бурхливий такий вік, так, може призвести до певних качків таких емоцій, і ми не знаємо, куди направить дитина свої емоції і що заважає там зробити з собою. Тому ми залишаємось поруч, але якщо дитина хоче мовчати, ми не повинні намагатися її кожного разу там розкачувати на якесь спілкування, а таке мовчазна присутність дуже важлива. Тобто дитина буде розуміти, що поряд хтось є, і тим самим ми будемо контролювати її емоційний стан.